Не повернуть його назад. Слова, які б ми не казали, не втішать згорьовану родину. Родина втратила, село наше втратило, громада наша втратила, Україна втратила, втратила ще одного сина, втратила ще одного захисника, ще одного героя. І тепер його душа стоїть у вічності. Тепер він небесний ангел, який із щитом і вогненим мечем продовжить свою справу, продовжить боронити звідти з небес своєю душею рідну землю, свою родину, своє село і всю українську землю. На Далекому Сході він знайшов свій останній подих і останній удар серця. Підла ворожа куля забрала його життя. І до нас повернувся на щиті. Вічна, вічна пам'ять, вічна слава, хай в мирі спочиває. Слава герою України! Слава Україні!
Героям слава!